Ну що, вперше зробимо розпаковку на Trader Joe. І що там можна купити на $150? Помідорки ось такі взяла. Перчики. Кефір простий. Кефір з манго. Так. Ось такі вафельки попробуємо. Банани. Морозиво з кавою для матусі. Ось таке морозиво малишні з тофі. Тобто з карамелькою. Так, гауду взяла собі. Так, ну така ерунда шоколадна. Давайте сховаємо, щоб мене зараз не побачили, бо з'їдять. Так. Рукола. Просто тостовий хліб. Помела. Дві штучки взяла. Велика така. Гарна. Опс. Так, апельсинки. Побачила панетон і думаю, ну, по-любому треба взяти. Впевнена, він смачний. Так, ось таке додати у вазу. Потім ось такі помідорки. Черіки. Потім бріош. На бутербродики. Потім, ну, ради приколу взяла ось такі черіки. Це помідорки чері. Вони дуже манюсінькі. Teeny tiny. Ну, прикольні. Хочу спробувати. Так. Це я не пам'ятаю, як воно називається. Але воно в квітці у нас продається в основному в Новусі чи в Сільпо. Мені треба вспомнити, як воно перекладається на українську. Не пам'ятаю. Ну, коротше, вкусна фігня, ми таке любимо. Так, голубіка. Полуниця. Яблучка такі. Яблучка сякі. Це, до речі, яблука всередині червоні. Груші. Дивіться, яку красу собі взяла. Клас. Такс. Тут у нас синій. Два взяла штучки великих. Потім звичайна молода капуста біла. Потім тут у нас фіолетова цибуля. Бельгійський шоколад. Біла цибуля, дві штучки взяла. Так, потім ось таку собі гауду взяла. Потім пармезан. Кукумбер, <laughs> огірочки. Дітям кукурузку. Потім моті чи мочі, як його правильно називати.
І хамончик. Прошуто, все. В принципі, ось так виглядає $150 в Trader Joe.